А ось це тент від Terra Incognita 3 на 3 метри ось такого чудового кольору хакі. Називається модель Tarp. Зараз розповім вам детальніше. А зараз цей чудовий тент я відкрию і покажу вам. Лише подивіться на цей чудовий розмір. 3 метри так і 3 метри так. Тент я вже встановив. Дивіться, як гарно виглядає. До речі, цей колір називається хакі, а є ще пісочний. Подивіться, як тут всередині класно і затишно. А ще тут є ось таке місце під димохід. Тобто можна ще й брати цей тент у зимові якісь походи, встановлювати сюди пічку, ну і сюди випускати трубу. Там, де в нас виходить димова труба, матеріал тенту є посиленим. Це для того, щоб сюди можна було трекінгову палицю встановити. Матеріалом тенту є 185-й поліестер, 3000 мм водонепроникність. А ще зверніть увагу, як чудово прошиті тут всі шви, а також проклеєні. Дуже якісно. Подивіться лише, скільки тут точок кріплення. Є люверси, тут всі трикутнички, всі кути всі прошиті. Ось тут також є ось такий ремінець. Я за нього також зачепив. Люверсів всюди багато, ремінців багато. Подивіться, також ось тут є. І тут є ремінець, і там всюди, і з цієї ж сторони отам. В наборі йде ні, це не лапша і ніякий не рамен. Це всього лише паракорд для кріплення. Він вже порізаний, ось так порційно, все дуже зручно. Вага тенту залежить від розміру. У мене тарп 3х3, це 900 грам. Цей тент є неймовірним, класним, встановлювати легко, люверсів багато, кріплень багато.